В магазинах «Бобер» на Степана Бандери дев'ять та «Добрий господар» на захисників Маріуполя сорок дев'ять, а також в Гощі, Корці та селі Гвіздів Корецької громади.
Легка робота, гарний результат. Штіль рекомендує.
Реклама. Сфера еф ем. Так звучить батл Велика Британія. Так Франція, Бразилія та Сенегал. А так звучить Рівне.
Погода.
Говоримо про погоду за сприяння мережі кінотеатрів «Кіно Доміно». Завтра на Рівненщині очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі всього шість-одинадцять градусів, зате вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Реклама.
За будь-якої погоди похід у кіно – це хороша ідея.
Побачте першими світові прем'єри у мережі кінотеатрів «Кіно Доміно».
Дивіться розклад, бронюйте місця і вже сьогодні насолоджуйтеся кращими фільмами на великому екрані.
Усі деталі на кінодоміно крапка ком.
Телефоную Рівному нуль шістдесят вісім двісті сімдесят два двадцять сім двадцять, у Костополі нуль шістдесят сім сімсот п'ять тридцять п'ять тридцять п'ять та в Сарнах нуль дев'яносто сім сто два сімдесят п'ять тридцять п'ять. Кіно Доміно. Нові фільми, нові емоції.
Реклама.
Сфера еф ем.